Вітаємо! А ми розпочинаємо екскурс у новини Кобеляцької територіальної громади минулого тижня. Поширюйте це відео серед друзів та знайомих, залишайте коментарі та вподобайки. Ми розпочинаємо. Минулого тижня невпинно працював автогрейдер, який здійснював вирівнювання ґрунтової частини доріг вулиць нашого міста. Наприкінці тижня заступниця міського голови Олена Стаднікова здійснила робочий виїзд-огляд виконаної роботи. Так, недоліки виявлено, проте будемо працювати над їх усуненням. Ми звертаємо увагу на кожен коментар, який ви залишаєте в соціальних мережах. Тому завдяки вам укладено додатковий план роботи автогрейдера, та вже з понеділка будуть виконані роботи за вулицями, які ви вказували в особистих повідомленнях та коментарях під постами. Спеціаліст міської ради оглянув кожну зазначену вулицю та визначено дві черги робіт. Першочергово виконаються ті, які потребують вирівнювання тільки дорожнього полотна, в іншій черзі ті, які потребують додаткового засипання щебню. На даний момент матеріал закінчився, проте триває укладання договорів на нові поставки матеріалу. Тому очікуйте, зовсім скоро і на ваших вулицях здійсняться ремонтні роботи. Дякуємо, що ви звертаєтеся. Робимо нашу громаду кращою разом. Наприкінці літа ми повідомляли, що наше місто здобуло честь проводити чемпіонат України з футболу на нашому місцевому стадіоні. Проте, за вимогами футбольної ліги, футбольні ворота та поле не відповідали вимогам. Протягом трьох тижнів пророблена кропітка робота. Здійснено додатковий полив, підживлення, коткування трав'яного покриття та встановлено нові ворота, які відповідають вимогам УЄФА. Поспілкувавшись з директором стадіону, ми дізналися деталі.
Наша спортивна споруда була відсторонена від проведення змагань в зв'язку з тим, що у нас поле не відповідало їх- їхнім вимогам. Після звернення до керівництва, це саме до Олени Володимирівни, е, ми, ми закупили ворота, які коштують вісімдесят тисяч. Був заказаний коток, який провів роботи по укатанню футбольного поля. Це був коток десятитонний, зараз поле в нас рівне. Було відновлено повністю е, полив нашого стадіону. Був закуплений поливний насос, ці шланги, поливні системи. Зараз можете подивитися, поле зазеленіло у нас. Ну, нічого, на слідуючий рік, я думаю, ми будемо поливати постійно, і газон у нас буде відповідати всім вимогам проведення цих змагань.
шостого жовтня вже проведено футбольний матч між командами «Літер» та «Кривий Ріг», який закінчився, звичайно ж, перемогою кобелячанок чотири нуль. І наші дівчатка-переможці.
Рухаємося далі, нас чекають великі перемоги. Також в п'ятницю вранці на центральній площі нашого міста проведено благодійний ярмарок, який організувала агропромхолдингова компанія «Астарта Київ».
Організатори сьогодні весь трудовий колектив, колектив агрофірми «Добробут», Лутовинівський елеватор, цукровий завод Кобеляцький, ну і всі, хто причетний до Астарти сьогодні. Це ще одна із таких благородних, скажу вам, місій, які, ну я не скажу, що кожного дня, але якомога частіше відбуваються в наших колективах, тих колективах, про які я зараз сказав. В чому благородність сьогоднішнього моменту, сьогоднішнього ярмарку? Що дійсно ті кошти, які ми зберемо із е, проданої, скажімо так, продукції, яка належить агрофірмі «Добробут», із тих поділок, які зробили наші хлопці і дівчата, вони ж обов'язково підуть на підтримку наших воїнів, тих хлопців, які сьогодні на передовій.
Дякуємо працівникам за таку важливу ініціативу, яка зараз допомагає наближати перемогу. Ми вдячні кожному, хто не байдужий до життя нашої громади. Дякуємо за кожне звернення, дякуємо за кожний коментар. На все добре, зустрінемося у наступному випуску новин Кобеляцької територіальної громади.